Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Дивіться, буде і інструмент вам покажу швидко, отак, бачите. І будуть автозапчастини. Давайте почнемо з інструмента, що саме більше вам подобається. Так, дивіться, мітчик. Комплект. Прохідний, непрохідний, все бушне. М20 тільки оці будуть нові. Показую по очі. Це бачите. В такому, бачите, нема зубів одного. Дивіться, це М24. Це шаг 2,5, здається. Оці що? Так, бачите, оці відложуємо, де нема зуба. За цей комплект буде 60 гривень. Далі комплект М24, 2,5, вони в хорошому стані. Ці будуть 80 гривень комплект. Оці комплекти є тільки по одному. 60 гривень, 80 гривень. Далі М24 шаг 2. В хорошому стані. Буде 80 гривень. Далі М20. А да, перевіримо. Ні, тут не 2,5 М24, тут 3 шаг. Дивіться, М20 50 гривень. Комплект. Таких є пару штук комплектів. Далі у нас іде М16. Прохідний, непрохідний. 50 гривень. М16 теж 50 гривень. Такі комплекти їх два є. Далі дві трещотки. Маленькі такі, великі забрали. За них буде, за дві штуки буде 100 гривень під ремонт. Далі такі мітчики. Комплект з 3 штук. М30. Шаг. А, це другий номер пише, це не шаг 2. Шаг, бачите, один, два такі в ідеальному стані прохідний. Це нові. Далі ще один. Бачите, такі накло, бачите, відколений. Зато і два штуки. Перший номер. Прохідний кажу. Перший номер. І другий номер. За цей комплект буде 150 гривень. Далі, по мітчикам. Отакий набір. Той набір забрав. Отакий ще один набір. Сьогодні поприносили знову багато. Такий набір, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. За 26 штук Давайте 1000 гривень на віддачу. Так, щоб цей було всім. І мені хорошо, і тій людині, яка принесла, теж буде добре. Далі. Два таких мічкодержателя. По одному продаються. Цей 100 гривень і цей 100 гривень. Молотки. Всі молотки по 40 гривень. Ключ такий. 40 гривень. Ножі такі. 250 гривень. Параметри бачите. Далі. Болти для патрона. Болти М12. 5 штук. 100 гривень. Шайба такі, хто знає, це запчастини до станка, до станків пішли. 50 гривень. Лубрикатор такий. Дайте, бо хай продається вже. 200 гривень. Плунжерний насос. 200 гривень. Гвинт підйому столу сверлильного, здається, це. 100 гривень. До гітари. 100 гривень. Трубки такі. Насос. 80 см довжина 60 гривень. І радянські такі по 40 гривень. Підшипники ви всі знаєте, в минулому відео є, дивіться. Набір ножниць 100 гривень. Балони такі є. Цей балон 400 гривень, той 300. Два таких. Бачите, вони працюють отак. Вони нові. Просто в консерванті. Вони як на розтяг працюють. Чи нажим, не знаю. Два штуки таких. За два штуки 100 гривень. Набір сверл таких. Вони нові. Верк. 19 штук. 250 гривень. Набір молотків 200 гривень. Щітка така 45 гривень. Набір метизів 150 гривень і 150 гривень. По коробці продаю. Далі, розпродаж по камням буде. Камінь 150 на 65 на 65. Отакий чорний, дивіться який. Був 400, буде 250 гривень. Далі такі камні 175 на 60 на 32. Був 500, буде 250 гривень. Такі камішки. 40 на 30, 40. Ой, зараз вам покажу. 40 на 35 на 10. 25 гривень. 40 на 40 на 16. 30 гривень. 31 на 25 на 9. 15 гривень. Такі метизи 30 гривень і такі метизи 30 гривень. Коробки. Такі резинки. Та й вони, я їх віддам. По 10 копійок буде. Такі паранітові. По 50 копійок. Такі паранітові. По 50 копійок за штучку. Калібри такі є, може когось цікавить. Калібр є в минулому відео, я вам покажу. Дивіться відео, там все є. Так, тепер автозапчастини. Стартер такий. Audi, дивіться, от номер.
RAS 37091. Audi A2, A3. Він новий. Він в користуванні не був. Редукторний. Бо так крутиться. Ой, тяжко в одну сторону. 1000 гривень. Далі. Редуктор. Ой, стартер. RAS 390 71. Citroen Jumper. 1000 гривень. Насос гідропідсилювача автомобіля, здається. Мейл, отакий номер. 110 бар давить, не знаю. Ну, круто, все. 400 гривень. Такий піддон. Алюмінієвий. Ніхто не купить, здам на металолом, чесно, він мені не потрібний. Дивіться, він новий, все. Підходить, тут я зараз номер вам скажу. Вот номер, дивіться. От, отакий номер, бачите. Підходить. Audi A1, A3, Q3, TT. Шкода Fabia, A5, Rapid. 1200 гривень. Так. Далі такий один барабанний диск. З підшипником ступічним, бачите, все, новий. Логан або Сандеро Рено. Номер 2775 SC. 400 гривень. Так, насос компресора. Вот номер є їхній, бачите? 1000 гривень. Далі шків маховика на BMW. Шків колінвала на BMW. BMW двигун М47. Це X3, X1, перша модель, третя модель і X5, здається. М47 двигун. 1400 гривень. Далі подушка така двигуна, чи чого це? Ну, це двигуна, здається, подушка, мені здається, похоже. Є отакий номер, ідентифікувати не можу. Може, хтось розбирається. От. Показую вам. Нова. 400 гривень. Далі. Отакий насос. Я так розумію, він качає повітря на пневмосистему. Мерседес, я знаю це точно. Мені принесли, сказали. Я номер не дивився, від чого це. За нього буде 1500 гривень, він теж новий. Далі. ЄГР з клапаном ЄГР, з управлінням, зі всім. Ось такий номер. Борг Варнер. Бачите? Це Кадік 1.6 2.0 TDI. Це, здається, 2009 рік. Показую, він новий, але він знятий з автомобіля. Принесли, сказали, що він новий. Показую, що мені зняти з автомобіля, бачите?
Так само тут, бачите. Стоїть він на Автопро 12 тисяч гривень. Давайте за нього буде 1500 гривень. Все, всім подякували. Пишемо на Viber. Viber мій 0669113258. Всім подякував.